Циркові намети з'явилися серед ночі без попереджень. У міськраді була бурхлива дискусія, бо навіть мер не знав, що вони приїдуть. Хоча, мабуть, якось домовилися, бо циганський цирк залишився. Наше місто було недостатньо великим, щоб підтримувати навіть ярмарок, тому це була велика новина. Тому я й опинився того вечора там зі своїм старшим братом Денисом та його друзями. Тоді мені було лише п'ятнадцять. Мати відпустила мене разом з ним. Ех, знала б вона, який він насправді гівнюк, то в жодному разі не відпустила б мене разом із ним та його придуркуватими друзями. «Скільки у тебе грошей?» – запитав кислий та вдарив мене в плече. З трьох старших хлопців я найбільше ненавидів саме його. Він регулярно глузував із мене та навіть періодично лупцював, а мій рідний брат лише сміявся з цього. Він був удвічі більше за мене, тож я лише мріяв про день, коли зможу протистояти йому, протистояти їм усім. Я дав йому п'ятдесят гривень, це була частина з грошей, які дала мені мама. Інші сто я сховав у потаємній кишені. Як тільки ми зайшли на територію цирку, ця чортова трійця покинула мене. Я ніколи раніше не був у цирку, але і без цього я розумів, що цей був по-справжньому неймовірним. Він більше нагадував цирк з якоїсь старої голлівудської кінострічки. Атракціонів небагато, але скрізь височили величезні намети. Афіші заохочували подивитися шоу величних диких звірів або виступи виродків. Куди там, дружки мого братика, ось де були справжні виродки. Я хотів побачити лева. До того я бачив цих великих тварин, але лише по ящику. Тому я без жодних сумлінь розлучився з п'ятдесятьма гривнями та увійшов всередину намету.
У наметі пахло тирсою, потом і гноєм, але всередині були найфантастичніші істоти, яких я коли-небудь бачив. Я знайшов шматочки овочів на землі, підняв їх та погодував ними слона, а потім сів на лавку в очікуванні шоу. Леви були моєю улюбленою частиною. Я знав, що вони великі, але не очікував, що вони будуть величезні. Я затамував подих, коли приборкувач левів засунув голову в пащу однієї з цих істот. Його різці виглядали такими ж довгими, як мої пальці. Його задні зуби працювали як ножиці, щоб різати та рвати м'ясо. Про це я дізнався завдяки книжці, яку подарував мені тато. Ні в якому разі я б не наважився просунути туди голову. Мої емоції від перегляду виступу були настільки бурхливими, що я спочатку захотів купити ще один квиток на це шоу. Але грошей у мене залишалося небагато, а я вже був голодний, тому вирішив купити своєї улюбленої вареної кукурудзи у стаканчику. Коли я пробирався до причепів з їжею, мене покликала якась незнайома дівчина. Дізнайся власну долю за двадцять п'ять гривень. Від її вигляду мені перехопило подих. Її обличчя було... Вона була прекрасна. Мені б хотілося, щоб вона тієї ночі побачила свою долю замість моєї. Вона не заслуговувала на те, що з нею сталося. Я дивився на неї, заціпенівши. Її очі були двох різних кольорів. Мені було цікаво, чи вона носила контактні лінзи, щоб досягти ефекту, щоб виглядати ще виразніше. Одне було яскраво блакитним, а інше коричневим. Ефект був приголомшливим, тим більше, що вона була чарівною. Довге чорне волосся, повні губи, одягнена як джин з якоїсь старої казки. Її тендітний засмаглий живіт був оголеним. Гормони перемогли голод, і я дозволив їй завести мене до намету. Вона взяла мою долоню і простягла її перед собою. Деякий час вона говорила, даючи мені нечіткі прогнози. Потім вона подивилася на мене довгим поглядом і сказала: «Тобі потрібно постояти за себе, не дозволяй іншим керувати твоєю долею». Пізніше я часто думав про це, чи справді вона це бачила. В будь-якому разі ця порада виявилася дійсно корисною. Я радий, що вона звернула мою увагу саме на це. Давши мені пораду на усе життя, вона випхала мене, втиснувши руку в моє плече. «Ну, що тут у нас?» – гримнув кислий. «У маленької мавпочки є дівчина».
Її рука міцніше стиснула мою руку, а потім вона усміхнулася. Я роблю перерву. Кислий схопив її за руку, коли вона намагалася пройти повз, а Денис та його друг на прізвисько Кука заблокували її. Я хотів сказати їм, щоб залишили її в спокої, але не наважився. «Чекай», – сказав Кислий. Він зиркнув на неї. «Якщо за двадцять п'ять гривень я зможу дізнатися свою долю, то що мені світить за сотню?» На мій жах він схопив її за талію і притягнув до себе. Вона з усіх сил звільнилася і прогарчала щось чужою мовою. Тоді вона плюнула на його черевик. Кислий ударив її ззаду, а потім затягнув у намет. Я розвернувся, щоб бігти, але Кука підставив мені підніжку. Я впав у пилюку, і мій рот наповнився кров'ю. Кука підтягнув мене, і я почув клацання, коли він розкрив ніж, який завжди носив із собою. Він притиснув його мені до спини. «Один рух, і я переріжу тобі спинний мозок», – сказав він. «Доносчики опиняються в канавах». Це тривало лише кілька хвилин, а здавалося, що цілу вічність. Вони знущалися над тією дівчиною. Я чув, як вона опиралася, а потім настала тиша. Я плакав. Кров та соплі душили мене. Люди проходили повз, і, здавалося, ніхто із них навіть не помітив, що щось було не так, що відбувається щось жахливе. Наступного дня місцева газета повідомила, що батько цієї дівчини знайшов її голою та побитою в тому наметі. Минуло два дні, перш ніж вона змогла детально описати поліцейським нападників. Я відчув полегшення, коли поліція зупинилася перед нашим будинком. «Не кажи ні слова», – прошипів Денис. «Інакше клянусь своїм життям, я покінчу з тобою». Я хотів би сказати, що я сказав, розповів усе поліції, але я цього не зробив. Я думав, буде достатньо її опису та результатів аналізів Д Н К. Але я неправильно оцінив політику маленького міста. Кислий, Денис та Кука вигадали історію про те, що дівчина була повією та вимагала від них гроші. Ці покидьки почали прикидатися невинними вівцями. Присягалися, що дівчина злилася, казала, що грошей мало, та погрожувала натравити на них циганських бандитів, якщо вони не принесуть ще. Мовляв, інший циган її побив, щоб історія виглядала правдивою.
Суддя закрив справу і відпустив їх. Ми разом вийшли на вулицю. Мені ніколи не було так погано, соромно. Денис та його друзі стояли біля мене у своїх свіжих костюмах і краватках, схожі на вівтарників. Раптом підійшла стара циганка. Вона щось пробурмотіла, потім зробила знак у повітрі своїм вузлуватим пальцем. Кислий підійшов до неї, та Кука схопив його за руку. Дівчина ревіла навпроти батька. Її гарне обличчя все ще було опухлим і знебарвленим. Вона щось прошепотіла старенькій і показала на мене. Очі старої звузилися, і вона зробила ще один знак. «Досить», – сказав тато і повів нас. Цирк зник. А вже за тиждень мій брат і його друзі були мертві. З Денисом стався нещасний випадок. Коли він заїхав на роботу до нашого дядька Сергія, підслизнувшись на вологій підлозі, мій брат впав на пилораму, яка відтяла йому голову, наче гострі ікла лева. Кука впав з драбини, коли допомагав батькові латати їхній дах. Під час падіння він пошкодив спинний мозок. Кислий помер найжахливіше з усіх. Одного вечора він не впорався з керуванням та врізався в стовп. Його машина загорілася. Рятувальники сказали, що ніколи не забудуть його крики. Кожну ніч мені снилася та стара, вона сказала: «Твій злочин – мовчання. Ти тихо стояв і дозволив злу панувати. Таким чином вирішив свою долю». Одного ранку я прокинувся від того, що перестав відчувати свій язик. Я різко підхопився, підбіг до дзеркала. Коли я відкрив рота, то побачив моторошну картину. Мій язик наче був вкритий корою дерева. Мама все ще була в своїй кімнаті, тому я її не турбував. Я чомусь знав, що настав мій час. Я пішов у ліс за нашою хатою. Мої кроки ставали все важчими, і я ледве міг волочитись крізь листя. Коли я подивився вниз, мої ноги більше не виглядали людськими. Вони складалися у стовбур дерева. Коріння звивалося з моїх пальців ніг і встромлялося в землю. Я підняв руку, щоб помацати свій язик, і вона завмерла у цій позиції. Усе моє тіло вмить вкрилося корою. Не дивуючись, я побачив, як дівчина вийшла з лісу.
Я знаю, що це не твоя вина, сказала вона. Я благала бабусю про пощаду, але вона сказала, що ти повинен вивчити урок. Ти будеш деревом, доки не виростеш і не досягнеш достатньої зрілості, щоб давати плоди. Коли перше яблуко впаде з твого дерева, ти знову станеш людиною. Я сподіваюся, після цього ти завжди будеш відстоювати себе та інших. Минуло цілих три роки. І ось я можу писати ці рядки. Я роблю це для того, аби сказати дівчині та її бабусі, що я вдячний за цей урок.